Батьки, давайте розставимо крапки над «і». Нежить гуляти можна. Свіже повітря зволожує слизову, зменшує набряк і допомагає дихати. Дослідження Американської академії педіатрії підтверджують, діти, які більше гуляють на свіжому повітрю, швидше одужують, але без контакту з іншими дітками. Кашель. Якщо немає температури і дитина почувається нормально, то прогулянка на свіжому повітрі тільки покращить стан, але без активних ігор, щоб не перевантажувати організм. Температура тридцять вісім градусів – гуляти не можна. Організм бореться, не варто його додатково перенавантажувати. Згідно з дослідженнями Європейського респіраторного товариства, діти, які регулярно гуляють на вулиці навіть у прохолодну погоду, одужують швидше, а хворіють рідше. Головне – правильно одягнути дитину, не переохолоджувати і не перегрівати. Я лікар Мітюшова Ольга, і тепер ви знаєте, що робити. А ви гуляєте з дитиною під час ГРВІ? Пишіть в коментарях.